Вправа 1140. Розв'яжи рівняння і зроби перевірку. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: мінус 7 додати х дорівнює 3. Ну що ж, знаходимо невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Записуємо, що х дорівнює від суми 3. Віднімаємо відомий доданок, це мінус 7. Є. Ну що ж, замінюємо різницю на суму, то х тоді дорівнює 3 додати протилежне число до мінус 7 буде 7. Ну що ж, записуємо, що х тоді у нас дорівнює 10. Є? Ну що ж, давайте зробимо перевірку. Записуємо перевірка. Якщо ми замість х підставимо 10, у нас ліва частина має дорівнювати правій, має дорівнювати 3. Перевіряємо, записуємо мінус 7, додати, замість х пишемо 10, це дорівнює. Ну що ж, модуль додатнього числа у нас більший, то сума буде додатня, записуємо як різницю модулів, буде 10 відняти 7. І це дорівнює 3. Є? Ну що ж, у нас ліва частина дорівнює правій, то ми правильно розв'язали рівняння. Так. Переходимо до другого завдання. Х додати 4 дорівнює мінус 1. Ну що ж, як нам знайти невідомий доданок? Потрібно від суми відняти відомий доданок. Так і записуємо, що х дорівнює від суми мінус 1. Потрібно відняти відомий доданок, це 4. Є? Ну що ж, різницю замінюємо на суму, то записуємо, що х тоді дорівнює мінус 1 додати. Протилежне число до 4 буде мінус 4. Є? Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Обидва доданки у нас від'ємні, то сума буде від'ємна, записуємо мінус, а в дужках записуємо суму модулів, це буде 1 додати 4. Записуємо, що х тоді дорівнює мінус 5. Гаразд. Ну що ж, давайте перевіряти. Записуємо перевірка. Якщо ми замість х підставимо мінус 5, у нас ліва частина має дорівнювати мінус 1. Записуємо мінус 5, додати 4. Це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна. У дужках записуємо як різницю модулів. Це буде 5 відняти 4. Ну і це буде дорівнювати мінус 1. Є. Ну що ж, отже, ліва частина у нас дорівнює правій, тобто ми розв'язали рівняння вірне.
Вірно, переходимо до третього завдання. 5 відняти х дорівнює 9. Зменшуване, невідомий від'ємник і різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Ну що ж, записуємо, що х дорівнює від зменшуваного 5, віднімаємо різницю 9. Ну що ж, замінюємо віднімання на додавання, записуємо, що х тоді дорівнює 5 додати. Протилежне число до 9 буде мінус 9. Є? Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Ну, в даному випадку модуль від'ємного числа в нас більший, то сума буде від'ємна. Записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде 9 відняти 5. Записуємо, що х тоді дорівнює мінус 9 відняти 5, це буде 4. Є? Ну що ж, давайте перевіряти. Записуємо перевірка. Якщо ми замість х підставимо мінус 4, то у нас ліва частина має дорівнювати правій, тобто має ліва частина дорівнювати 9. Записуємо 5, відняти мінус 4. Це дорівнює. Замінюємо віднімання на додавання, буде 5 додати. Протилежне число до мінус 4 буде 4. А 5 додати 4 це буде 9. Є? Ну що ж, перевірка показує, що ми розв'язали рівняння правильно. Гаразд, записуємо відповідь. В першому завданні записуємо корінь нашого рівняння 10. В другому завданні корінь нашого рівняння мінус 5. В третьому корінь нашого рівняння мінус 4. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з раціональними числами. На цьому вправу завершено.